Вчора субота, ранок, кава, я маю плани поїхати з сім'єю. Приходжу на парковку, зі сторони водія вибите вікно. Неприємно, дуже неприємно. Ви знаєте, згадав проповідь свого друга Юри Смакули, яку я чув років 15 тому, де він розповідав про події, які мали місце ще кільканадцять років тому, в 90-х. Чи то в Одесі було, чи де, не знаю. Він вийшов на двір, підійшов до автомобіля і застав ту саму ситуацію, яку я вчора застав. І каже, спочатку я засмутився, а потім згадав ось цей текст з Біблії. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа нищать їх, і де злодії підкопують та крадуть їх. І додав, не те, щоб я збирав собі скарби на землі, але ось ця дійсність, де злодії підкопують та крадуть їх, це є норма для цього світу. Це є та дійсність, яку ми тут зустрічаємо. Тому не варто сильно засмучуватися. Це дійсність, відкрита в Писанні. Натомість, мої друзі, дуже важливо усвідомлювати, це є велике благо, коли ми розуміємо цю дійсність і розуміємо, у що насправді варто інвестувати.